Коротше, оце йду я з рибалки. Нічого не зловив. Тільки горіха одного, бачите? Одного горіха тільки знайшов. Оце один горіх розіб'ю, з'їм і піду додому спати. Дивіться, який краєвид. Трішки краєвиду цього видно вон. Там файний краєвид, я вам відповідаю. Люблю тако постояти коло цього краєвиду. Подумати о житті, подумати, чому я знов нічого не зловив. Ніякої фінансової рибки, не на нормальної, вон пустий, пустий сачок, садок несу. Тако постояти, подумати, чому воно так, а не як іначе. Там такий краєвид, щоб ви собі понімали, дуже крутий, там такий. Отам, отам. Отам, вообще, там міст видно. Шикарно, просто шикарно. Стоїш собі, думаєш, медитуєш, роздумаєш про життя, коротше. Вон вудки ззаді торчать, які нічого сьогодні не зловили. Малий якийсь витягнув, 10 минут половив, витягнув ляща на кілограм. Нормально. Отак і живемо.